Допомогти підприємцям швидше та без корупції отримати необхідні дозволи для нового бізнесу, чим покращити бізнес-клімат в Україні та залучити більше інвестицій. Наразі налагоджують роботу дозвільних центрів в усіх регіонах. Перша столиця стала прикладом.
С этого года вступил в силу закон, который говорит о создании так называемых областных разрешительных центров. И в, в этом семинаре принимают участие представители всех областных центров Украины. Есть одним из лучших, и, собственно, он может служить хорошим таким мотиватором для других регионов.
Цікавить все від організації процесу роботи дозвільного центру до фінансових проблем, кажуть представники різних міст. Одне з головних питань, запевняють одеські фахівці, де взяти гроші. На їхню думку, щоб покращити процес видачі дозволів у їхньому місті, перейматимуть досвід електронних черг. Завдяки цьому людина зможе записатися на прийом до державного адміністратора у будь-який час та на будь-який день через інтернет. Щоб прискорити оформлення документів, створять електронний документообіг, як у Харкові.
Сегодня существует между разрешительными органами и центром. Но сегодня немножко недоработка – это государственный реестр, с которым тяжело работать. Он сегодня неактивный и, скажем, вытащить оттуда информацию для того, чтобы сделать какой-то определенный анализ, составляет большой труд.
А ось у Луцьку тільки створюють дозвільний центр. Наразі реставрують приміщення. Їх також зацікавила робота електронної черги. Однак у роботі Харківського центру знайшли й недоліки. За словами експертів з Луцьку, тут нестандартний перелік документів. Як приклад, навели перелік документів для отримання дозволу від пожежних.
Перелік документів вичерпний, тобто план усунення недоліків, договір страхування. Просто він не в всіх випадках повинна людина це подавати. Просто коли висновок експертизи без зауважень, цього не пишеться, взагалі людина цього не подає. А тут в бланкі заяв стандартних все вписано. Не знаю, можливо, потім викреслюють цього, якщо висновок ну, тобто без недоліків. Ми просто у нас трошки по-іншому, ми окремо робимо опис документів.
Кожного дня Харківський дозвільний центр приймає до семи сотень заяв. У місяць у середньому виходить близько дев'яти тисяч. Юлія Ляхова, Вадим Макарюк, Ігор Мельник. Вісті.